Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці, ну вже не на ляща, на карася. Тут знайшов таке озерце забуте. Колись я тут багато-багато років назад рибалив. Ну, спробую. По чутках прокльовує карасик. На поплавочну вудочку зараз попробуємо половити карасика. Звичайним класичним способом. Попробуємо перловочку, опариш, черв'ячка, пуфік. Ну, будемо пробувати. Так що не будемо базікати, вперед ловимо. Друзі, сьогодні нічого я не видумував з прикормки. Класична прикормка, хто як робить. Ну, в общем, варені половинки гороху, пшоно, пшенична крупа. Є у мене ще там перловка, зараз можна додати трохи, і на наживку буде перловка. Комбікорм, той, що я раніше застосовував, щедра нива ростовий. І вкинув сюди ванільного сахару пакетик. Ось таке. А з наживки буде в нас черв'як, опариш, перловочка, пуфік будемо піддівати, таке сяке. Ну, в общем, зараз одну утку я вже ось поставив. Ну, правда, ще нічого не наживляв. Зараз попробую наживити якийсь пуфік і перловчинку. А там буде видно. Бо на другій вудці в мене ще немає повідка. Так, зараз ми заглянемо у нас чемоданчик. Ну, це тут фідерне все. Так. Я навіть не знаю, що його спочатку поставити. От давайте ось кукурузяний пуфік щас. Для початку і перловчинку. А далі буде видно. Будемо пробувати. Ось такі пуфіки. Це даний чотири міліметри. Є он шести тут ось різні. Бачите, мед. Що у нас тут ще є? Ось п'ятиміліметровий спеції, там часник, кріль, слива. Ну, взагалі багато дуже перераховувати. Будемо пробувати. Так, ну що ж, зараз ми поки що ще і місто зовсім не обладнав, бо я ж уже говорив, що я вже багато років тут не був. Може й гачок великуватий. Карасик такий ладончак, я бачив, он чоловік витягнув. Ну, буде великий гачок, то поміняємо. Це, це якби не страшне, не критично. Ой.
Так, так, треба ж. Час іде, я і так проспав сьогодні. Ну, хоча, ось чоловік каже, ось тільки як я приїхав, він тільки побачив першу покльовку. Ну, так що я везучий на кльов. Не знаю як. Правильно, я не ставковий рибак. Ну, ось так буде хай для початку. А далі буде видно. Так, ну що ж, закидаємо. Опа! Нормально. Так, зараз, о, покльовочка, друзі. О, щось у мене на ту вудку клює. Ага. Ага, ага. О, щось у мене на ту вудку клює. Ага. Ага, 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 ага. Клює, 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 клює. Повело, повело, повело. Опа, щось є. Ух ти. Ух ти. Борзий який. Ха-ха. О, дивіться, є карасик. <laughs> Вдалось мені спіймати першого карасика. Ось такий гарнюні. Ладошняк. Якраз, як кажуть ці, їстівний. Чисто на черв'ячка. Так, ну що ж, можна вже і садочок наш замочити. Можна буде десяток карасиків. Можна буде. Це якщо спіймаю, кажу, можна. <laughs> І пожарить. А то я, чесно кажучи, карася не дуже люблю. Ну лящ уже мені настільки набрид, що, мабуть, карась буде добріший у десять разів. <laughs> От ляща. Так що якось так. Ну нічого, бачите. Карась, друзі, не рестить. Трава, очерет оцей ходить ходуном. Не реститься він. Ну нічого, хай не реститься. Благополучно, щоб він одне рестився. Щоб малюк був, виріс і карасик Так, ну що ж. Так, це в нас махова удочка, пуфік часниковий. Почепив я он трошки, бачите, дробинку чуть-чуть вище гачка, бо цей пуфік піднімає поводок угору. А так він буде над дном. Ну, в общем, експериментуємо, експериментуємо. Ну, чисто на черв'яка вже клюнуло, бачите? Так що, а тут спробуємо так. Ну, ви ж добре знаєте, що я люблю експериментувати. Клюнув на черв'ячка, значить будемо ловити на черв'ячка. Ось так. Не буду я переривати напополам цього разу. Зараз треба взяти полотенце, там у мене є накрити черв'яки, бо вони сонце майже прямо світе в лоба. Ну, ще одного карасика треба спіймати якось по-любому, то що, як писав мені в коментарі один глядач, треба як мінімум ловити дві рибини. Одну рибину котові, щоб не нявкав, а другу жінки, щоб не... <laughs> Правильно? Ну, а далі то вже як получиться. Головне спіймати дві рибини. Тоха, привіт. Привіт. Опа. Чуть не прозівав, підійшли хлопці. На опять на черв'яка. Епа. Другий всього лиш. Ну, клюнув, бачите. А та експериментальна у мене не хоче поки що ще експерименти. Ей, диви, гад. О, ні, щось і там було дибнуло. Ось такі карасики. Якраз на сковорідку. Хорошо обжарені, щоб аж хрумтіли. О, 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 друзі. Повів, повів. Ах, поспішив я. Поспішив. Була покльовочка. Ех, і я поспішив.
Довго не було покльовки. Ай, ну нічого. І це хорошо. Покльовки поки що, друзі, приблизно так само, як і, і ляща. Ну, тільки ж лящ трошки розмірами більший. <laughs> Ну, чесно кажучи, ляща вже трошки набридло мені ловить. Одне й те саме, одне й те саме. Я вже говорив, я невеликий шанувальник ставків, озерець таких закритих водою, можна сказати. Але для разнообразія чому б і ні? Цілком нормально, сидиш спокійно собі. Цілком нормально. Слухаємо спів пташок. Ох, ух ти, ух ти, опять, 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 опять положив, положив, положив. Опа, є. Ух ти, ух ти, які борзі такі вони тут. Ух ти. Ух ти. Бачите, це, напевно, той, що у мене і клював. З'їв черв'яка і знову прийшов на черв'яка. О, це вже такий, ви знаєте, трошки кращий карасик. Гарний такий. Ух, який гарнюній. А товстий який жук. О, дивіться, ось такий. Такий товстенький, не худий. Ой, садок поки його. О, бачите. Хе. Одна ліва вудка в мене працює. Ой, ну права в мене експериментальна, зараз і далі буду експериментувати. Чис, знову чисто на черв'яка. Це я такий величенький черв'як. Гачок десятий номер, такий, можна сказати, і не малий, і не великий, середній. Ну, менших у мене нема, треба буде прикупити. Так, будемо чіпляти одного черв'яка. Такий черв'як І не малий, і не великий. Все в мене таке, ні мале, ні велике. Середнє. <laughs> Тільки я його отак ай, петелькою, а оцю петельку отак раз. І ось. Ось таким макаром, бачите? І досить. Якби я не привик стільки чіплять, на, на ляща чіпляєш багато, здоровий пучок. Ну, а тут карасики невеличкі, то треба менше. Так, ну що ж. Опа. Закидаємо, підтягуємо у потрібну нам точку. Ей, трошки. Та нормально буде, хай стоїть. Нормально, так як і було. О, все. О, так, продовжуємо далі. Тут же я ось перев'язав гачок. І зараз ми спробуємо ось задіпована перловка. Ось так, раз. І отак два. Нехай трошки постоїть на таке ще. Ось. Отак. Дві отакі перловчинки. Ух ти! Щось так різко клюнуло, аж поплавок пішов на дно. Під воду. Ну різко, ну. Покльовка не карасьова. Можливо, красноперка. Тут казали, є краснопер дрібний. Ото більше всього, що може бути похоже. А проте хто зна, ну один раз дьоргнуло і все. Так, закидаємо нашу перловочку діповану. О. Опа, є, друзі, виждав хорошо, поки повів він. Ага. Клюнув. А, так це, друзі, це вокунь. Це вокунь клюнув. Це в нас не карась. Це в нас клюнув окунь.
Ну, такий ще, знаєте, ставковичок. Ось. Якби для зимньої рибалки на ставку, то ще й нічого. Оп. Я думав, карасик так повів. <laughs> А воно окунчик. Ну нічого, теж класна, класна покльовочка була. Так, ну що ж, закину ще трохи постою. А вже час, не буду жаритися на сонці. Ну, він не реститься, тому він так погано клює. Ну нічого. Головне, що він тут є і, можливо, попізніше трошки він буде клювати. Сьогодні. Підтягнуть, бо вітру зовсім немає, штіль. Так, друзі, ну що ж, буду збиратися я додому. Не хоче клювати. Кльов такий самий, як і ляща. Упоймав чотири рибинки. <laughs> Ну, тепер хоч маю уявлення, як, що до чого. Ох, дуже сильне сонце. Бачите, пече прямо-прямо в лице. І не зовсім комфортно ловить. Ой, можна жаритися, вже бачу, руки потрошку підзагоріли, щоб бува не спекти лице. Хватить. <laughs> Бо ще з непривички сонячний удар получу. <laughs> Так що збираюся додому. Так, ну що ж, подивимося на нашу лов. Ха! Нема на що дивитися.
О, о, бачите, гарнюні карасики. Е, так. Хай пливуть. Ай. Хай пливуть. Два, три. Що ж, друзі, ось така, ой, чуть не впав, ось така рибалочка. Рибалка-розвідка. <laughs> Ну нічого, нормально, карась не реститься, увесь тут в очереті, очерет ходуном ходить, плюскається він там. Ну, вдалося мені три штучки піймати, одного окунчика, ще там було кілька покльовок. Все нормально, все хорошо, одне тільки що сонце прямо в очі світе, жарко, пече. Ну, ладно. Ще вернусь я сюди на це місце, попробую, можливо, на боковий кивок. Як буде трошки раніше зранку приїду, поки прохладніше, можливо, хмарно буде, так щоб не дуже пекло, бо в костюмі бродить. Або ще й на поплавочку приїду, подивимося. Не знаю, завтра, можливо, їхатиму сюди в район та заїду, возьму з собою спінінг, заїду на ставок, попробую на судачка. Ну, не знаю, буде видно. Якщо буду я на рибалці на судака, і якщо щось піймаю, то ви обов'язково побачите. Так що, друзі, ось так, як є, така рибалочка в жару. Воно то ще так не дуже сильно і жарко, але ж після зими, після холодів до жари ще не привикли, так здається, що пече як на сковорідці. Ну нічого, думаю, наступна рибалка буде вдаліша. Так що, кому сподобалась така рибалка, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. А на цьому все. Пока. Слава Україні!